До холоду і невеликого снігу маємо призвичаїтися цього тижня. Нічні заморозки будуть практично по всій Україні. Вдень майже скрізь переважно від 1 до 7 градусів тепла. А краще буде на південному сході, там аж до 12 градусів. А сьогодні і завтра може бути невеликий сніг, а вже з четверга готуємося до нової порції опадів, яку принесе черговий атмосферний фронт. Синоптики зазначають, сніг у квітні насправді не таке вже рідкісне явище, бувало це і в інші роки. А поки що через негоду, низькі температури та вітер зросло споживання електрики, кажуть в Укренерго, тому просять використовувати її ощадливо, за можливості до 21-ї години обмежити користування потужними електроприладами. Ситуація в енергосистемі може змінюватися, споживачам варто стежити за повідомленнями в своїх регіонах. Ну а синоптики кажуть, незначне потепління прийде вже на вербну неділю.
І ось певне <laughs> підвищення температурних показників і принаймні зміна синоптичної ситуації очікуємо вже на вихідних. Не різке, але поступове підвищення температури вже будемо відчувати з неділі і наступний понеділок.